Привіт, найкращі люди! Я вийшла в ефір для того, щоб розповісти вам сьогодні про біль, як він виникає, де виникає і які симптоми провокує. Значить, це потрібно дивитись кожному, тому що це є основою всіх наших проблем в тілі. Ну, саме причини, першу причину. Я буду розповідати дуже швидко, недовго, щоб ви не заморилися, не пішли дивитись котиків. Значить, перше, я розповім, що до чого, як виникає. Далі приведу вам приклад, на прикладі розберу. І потім третє, розповім, як ви можете самостійно себе зцілювати просто в повсякденному житті. І так, більшість проблем в тілі, вона пов'язана саме із м'язами. Вона викликана саме м'язами, напруженням м'язів. Значить, як це відбувається? Простими словами, м'яз напружується в результаті як реакція на негативні переживання або негативні емоції. Тобто це відбувається одразу. Якась негативна реакція, негативна емоція в голові, і одразу йде напруження. Коли м'яз напружується, він так зжимається і потовщується, якщо це довго напруження відбувається. Коли відбувається це напруження, воно може спровокувати наступні речі. Перше, це напруження може здавлювати нервові закінчення навколо. Там, де відбулося напруження, наприклад, в плечах, так, навколо цього напруження може здавлюватись за рахунок затвердіння, здавлюватись нервові закінчення. А в такому випадку нервові закінчення можуть провокувати якийсь гострий біль або навіть і такий легкий тупий, розсіяний біль, але може віддавати в інші частини тіла. Далі, це напруження м'язів може здавлювати судини. Дуже часто це якраз стосується шиї і плеч, ось цієї частини, і потилиці. Коли здавлюються судини, це головокружіння, нудота, може бути такі плями перед очима, наприклад, слабкість і так далі. І третє, якщо це напруження таке хронічне, воно довго тримається, воно може також впливати і здавлювати суглоби, викликати дуже гострий біль і запалення. Ось так, три причини. Ну, такі найзрозуміліші, основні, що призводить, до чого призводить напруження м'язів. Тепер, саме напруження, воно виникає, ну, прямо в моменті. Так? З'явилась думка і одразу виникло напруження.
Найскладніше закінчилось. Тобто ви зрозуміли, що напруження, воно провокує інші проблеми. Судини, або нервові закінчення, або суглоби. Ось так. Тепер я приведу вам зараз приклад і розберу, як це відбувається так схематично. Давайте тільки не впадайте в дитячу позицію, не чіпляйтесь до слів. Я розкажу просто, загалом схематичну ситуацію, як це може відбуватись. Уявіть, наприклад, дівчину, яка працює над створенням власного сайту. Вона заходить там в конструктор, так, на сайт, вибирає шаблон і довго там щось копається, не може ніяк розібратись. От вона вибрала шаблон, по якому можна створювати сайт, і щось там ковиряється, ковиряється, не може розібратись, як це зробити. Вона заморюється, починає нервувати, в неї з'являється таке роздратування, і десь пробігає така думка, що я навіть із шаблоном впоратись не можу, таке самознецінення відбувається. Вона встає, виходить в іншу кімнату. І в цей момент у неї з'являється, так починає крутитись голова і трошки нудити. Довго головокружіння не проходить, наприклад, і вона з чоловіком їде до лікарні розібрати, що з нею відбувається. Вона їде до лікарні, і там виявляється, що треба почекати лікаря там годину або навіть більше. І ось поки вона сидить і чекає, в неї там щось відбувається, я потім розповім, що відбувається. В неї відбувається мисленнєвий процес. До чого він призводить, пізніше розкажу. А поки вона там сиділа, вона щось там подумала, і в результаті їй не довелось ніяких препаратів приймати, просто саме пройшло все само собою. Секунду. Треба підключити зарядку. Отак. Все пройшло само собою і не довелось ніяких пити медикаментів. Вони поїхали додому, лікар порадив, треба відпочити, можливо, перевтомилася, так? Ось вона приїжджає і зранку, відпочивши, вона розуміє, що головокружіння вже немає. Трошки десь там нудить, слабкість, головокружіння вже немає. Вона сідає за комп'ютер, дивиться відео, інструкцію, як працювати із шаблоном, все розбирається, якось в неї там все пішло, настрій з'явився, вона розібралась, нудота вже пройшла, все. На цьому закінчилось. Тепер давайте розберемо, що відбувається. Значить, перше, виникає проблема. Проблема виникає тоді, Коли вона подумала, що я навіть із шаблоном не можу впоратись. От такий настрій знецінення, типу я така дурна, в мене щось не виходить, ну хіба я не можу. Ось ця емоція знецінення, вона викликала напруження м'язів, про те, яке я розповідала на початку. Коли м'язи напружились, вони оцим напруженням і стисканням зажимають нервові закінчення, які якраз і знаходяться там, де шия, потилиця. І тим, що вони пережимають навіть судини більше, не нервові закінчення, а от судини пережимають, з'являється ось ця нудота і головокружіння. Це вона не пов'язує, наприклад, між собою, так? Потім, коли вона... Це перший етап, з'являється причина такого самопочуття, так? Коли вона їде, сама причина, давайте ще раз повторю, причина саме в емоції знецінення. Те, що вона напружилась і роздратувалась через те, що в неї не виходить, що вона не може з простою задачею впоратись. Другий етап, коли вона почала знімати сама собі симптоми ці. Коли вона сиділа і довго чекала лікаря, вона думала про ту ситуацію, а чого в мене не виходить попрацювати із шаблоном? І вона починає думати, просто треба було не ковирятися і не сидіти, а подивитись відеоінструкцію. Да, точно. Подивлюсь відео, швидко розберусь і все зроблю. Тобто вона сам симптом і саму причину вже ослаблює. Вже відчуття, що я не можу впоратись, я не здатна і я дурна, воно вже стає слабшим, тому що вона розуміє, та не я така дурна, просто треба ж було відео подивитись, інструкцію, там прямо на сайті є відеоінструкція, треба було це зробити. Симптоми стають трошки меншими. В результаті вона відпочиває, на ранок головокружіння немає, є трошки нудота, ще десь є ця емоція, що ніби я не можу впоратись, що я не можу так швидко розібратись. І коли вона сідає за комп'ютер, все-таки дивиться це відео, розбирається з усім, емоція знецінення, вона повністю зникає. Тобто вона вже не відчуває себе такою дурною, вона вже не відчуває, що вона не може впоратись, вона просто усвідомила свою помилку, що треба було і спочатку так зробити. Я не винна, я нормальна, я молодець. І зникає все, тобто вся симптоматика, причина зникає. Тепер, коли ми не звертаємо увагу не на себе, не на своє самопочуття, більшість людей взагалі не їде ні до якої лікарні, при таких симптомах починає пити якісь препарати, самостійно собі щось назначати і так далі. Це може призводити до погіршення. Тобто, коли ми знімаємо симптоми головокружіння, запиваємо таблеткою, ми не знімаємо причину головокружіння, ми просто перестаємо її відчувати, анестезуємо її.
І коли, наприклад, там виникає нудота, ми не пов'язуємо це ніяк із комп'ютером, із роздратуванням і так далі. Що ми робимо? Ми починаємо шукати підтвердження, чого мене нудить. Та це, мабуть, шашлик винуватий, який я там з'їла в обід чи ще щось. Та в мене, мабуть, підшлункова, та в мене, мабуть, ще щось. І починається там назначання ще собі інших препаратів, чи починається там, ну, не в ту сторону йдемо, розумієте? Що найголовніше тут? Як ви можете себе зцілювати прям отак повсякденно і щоденно? Коли у вас виникає напруження, ну, по-перше, цьому треба трошки навчитись, тому що ми з вами просто це забули. Нас дуже довго заплутували і казали, що нам треба до лікарів ходити і таблетки пити. А насправді нам треба просто себе відчувати. Так от, коли у вас виникає якесь напруження, ви просто зараз от відслідкуйте, коли у вас негативна емоція, реакція в тілі моментальна. Десь закололо, десь потягнуло, десь заболіло. Ця реакція, вона моментальна. Але треба просто звертати на неї увагу, а не продовжувати робити вигляд, наче це неважливо і вашому тілі біль не має ніякого значення. Так от, коли ви відчуваєте саме ось цей біль, ви можете самостійно собі допомогти. І якщо у вас не вистачає, наприклад, досвіду чи розуміння, як працювати з емоціями, бо це потрібно навчитись. От, наприклад, коли ви проходите там декілька сесій, декілька сеансів пропрацювання зі спеціалістом, далі у вас вже є навик. Тобто ви розумієте, що до чого, і ви можете самостійно це з собою робити. Але якщо ви це не вмієте з емоціями працювати, то просто отак своїми руками, там, де виникає у вас напруження, там, де у вас виникає стягнення чи ще щось, ви берете і розминаєте. Наприклад, ви сиділи довго за комп'ютером і у вас потягнуло шию. Просто. Не беремо емоції, наприклад. Це дуже, наприклад, складно для вас. Потягнуло шию. Ви просто берете своїми власними оцими руками і починаєте себе лікувати. Ви знімаєте ось це напруження. Якщо ви знімете, зайдете з іншої сторони, не емоціями знімете причину, а руками знімете собі причину, то і емоції стануть легшими і простішими. І ви починаєте самі себе лікувати таким чином, допоки не зніметься біль. Ви можете робити це так, як ви відчуваєте. Прокручувати, я не знаю, труситись, вертітись, присісти, тобто зробити рухи своїм тілом таким чином, щоб цей біль зник. Так само це стосується, заболіло, наприклад, збоку, десь там в попереку чи ще щось. Вам потрібно зробити самостійно своїм тілом, своїми руками такі рухи, щоб звільнитись від цього напруження від цього болю. Ви знаєте це, ви прекрасно знаєте. От коли болить десь, ви самі знаєте, як ви можете пальцями там десь ось так нажати, щоб вам стало легше. Ви це робите, але ви просто не усвідомлюєте, наскільки це правильно, наскільки це так і має бути, і це важливо. І, наприклад, другий варіант болю, який може бути, це така пульсація. От якщо виникає пульсація там в голові, чи ще, чи дьоргання таке м'язів, наприклад, в нозі, ви цю пульсацію і дьоргання, ви її починаєте так само дьоргатись. Ось, наприклад, у вас є пульсація тут в голові. І ви цю пульсацію повторюєте. Ви її повторюєте до тих пір, поки ця пульсація не пройде. Починаєте масажувати, там щось робити. Наприклад, якщо у вас дьоргається десь нервове, ви відчуваєте ось таке нервове подьоргування, ви там продовжуєте це подьоргування. Або у вас тут десь болить. Розумієте? Ну, схематично, так, як це відбувається? Тобто ви самостійно собі знімаєте ось це напруження. Чому це важливо? Тому що коли ви знімаєте, ось як тільки відчули, що болить, як тільки відчули, що потягнуло, одразу починаєте себе там зцілювати. Це таким чином ви знімаєте напруження, і це напруження, воно вже не буде впливати і зажимати судини, не буде зажимати нервові закінчення, суглоби, і тим самим не буде провокувати вам різні види симптомів захворювань. Тобто, коли зажимається нервове закінчення якесь, м'яз здавлює нервове закінчення, і ви з цим нічого не робите, то рано чи пізно це провокує і призводить до інших проблем. Але ж проблема виникає, наприклад, із нервовим закінченням, яка віддає в іншу навіть сторону тіла, і ви починаєте, наприклад, вам віддає десь в області легенів, і ви думаєте, що у вас з легенями проблема. Та не з легенями проблема. Це просто нервове закінчення віддає туди біль, тому що саме нервове закінчення зажато м'язами. Так от, щоб оцього зажиму не було, вам потрібно виконувати ось таке самозцілення. Прям пальцями, руками, рухами, як ви можете, крутитись, масажуватись і знімати ці напруження. Як от я розповідала, зараз останню вже закінчую, не ідіть поки що дивитися котиків, секунду. Значить, те, що я розповідала про дітей, наприклад, коли ви або діти ходять на тренування якісь, і ми там виконуємо якісь вправи, ті, що каже інструктор, ми не оздоровлюємо своє тіло в плані ось таких напружень. Тобто, дивіться, наприклад, у вас є вже якась проблема в області потилиці і шиї, тому що ви сиділи за комп'ютером, у вас там якісь проблеми на роботі, у вас тут там позажимало все на фоні негативних емоцій, ви там напружувались, отак напружувались, у вас там позажимало м'язи, так?
І на фоні того, що у вас там все позажимало, ви, наприклад, лягаєте, починаєте ще прес верхній качати. І замість того, щоб тут розслабити, ви ще більше тут напружуєте. Вам здається, що у вас прес класний, бо ви ж тут собі ж все ж потренували, понапружували. Але ось тут проблема не зникає. І звідси і головний біль. Ви можете ходити якісь там грами, якісь дослідження, флюорограми робити, що там ще досліджувати і так далі, спеціалістам платити, але ви можете просто цього не допускати і просто самі себе звільнити від цього напруження. От. Так от, повернусь до тренувань. Коли ви ходите на тренування, вам дуже важливо слідкувати за своїм самопочуттям. Тобто, коли ви виконуєте рухи якісь, ви маєте повністю уникати будь-якого дискомфорту. У вас нічого не має боліти. Тобто, якщо ви качаєте прес, то ваша шия чи спина, вона не має боліти, у вас немає ніде колоти. Якщо у вас десь колить, болить і тягне, це значить, що у вас там є напруження, і туди прям треба залізти і там навести порядок, зняти те напруження і не ігнорувати те, що у вашому тілі відбувається. Ви таким чином просто не будете доводити себе до таких проблем, коли треба вже дійсно лягати, колоти, різати і так далі. Все. Все, що я хотіла сказати. Зараз <clears throat> гляну, може я ще щось тут хотіла, бо я план написала. Угу. Так, ну все, значить, як підсумок. Підсумок в тому, що зцілення ви можете робити або тим, що ви працюєте зі своїми емоціями, так, ви знімаєте ту причину, чого ви роздратувались, і з іншого боку, ви можете знімати те напруження тілом, руками, як ви можете знімати це напруження саме фізично, так? Коли ви з фізичної сторони до цього підходите. Найголовніше не ігнорувати. І я вже зовсім не кажу про те, щоб не знеболювати. Тобто знеболення, ну це взагалі вже я навіть не буду цю тему піднімати у себе на сторінці. Це вже повний аут. Все. Здоров'я вам, зцілюйте себе самостійно, я вас люблю.